Проблема домашнього насильства під час повномасштабного вторгнення лише загострилась, зазначає психологиня Вікторія Железняк. Зокрема, у Харкові, де людям довелося покинути свої домівки або жити під обстрілами, кількість заявок від постраждалих жінок або дітей у порівнянні з довоєнним часом зросла на 30%. Дуже багато вимушено переміщених осіб. Втрата роботи, втрата житла. Чоловіки не можуть виїжджати за кордон, втрата роботи. Вони знаходяться в цьому замкнутому колі, часто вдаються до того, що вживають алкогольні напої або ще якісь психоактивні речовини. Через це ну, виникає агресія. Саме з такою проблемою зіткнулася переселенка з Куп'янська. обличчя жінки на відео не показуємо і не називаємо її ім'я міркувань безпеки. Вона розповідає, з окупованого на той час міста виїхала разом із чоловіком. Вже у Харкові він почав зловживати алкоголем і проявляти агресію. Тож жінка звернулася до мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, яка діє на базі центру надання допомоги постраждалим від насильства. Спасіба мобільній бригаді, що допомогла мені не бійтеся, звертайтеся за допомогою. Наразі жінка продовжує ходити на заходи центру. Сьогодні тут арт заняття. Ми малювали своє обличчя, ну, маску ми рисували, як ми себе бачимо зі сторони. Ну, додавали колір ліси, щось там не встраює нас. Мобільна бригада соціально-психологічної допомоги постраждалим від насильства у Харкові. Працює з 2021 року. До її складу входять фахівець соціальної роботи, психолог та водій. Адже спеціалісти виїжджають на виклики на спеціальному авто. Надходять дзвінки або повідомлення нашому керівнику, нашої мобільної бригади, де дають мені маршрут, куди мені їхати з ними. Емоційно важко бачити вразливих жінок, дітей, які страждають від насильства в сім'ї. Але життя йде вперед, і треба вирішити це нагальне питання. Працівники бригади кажуть, у 2022-му через вторгнення РФ, машина знадобилася для евакуації жінок та дітей в більш безпечні місця. Зараз працюють у звичайному режимі. Якщо це жінка дзвонить до нас за телефоном і каже, що в неї було колись насильство домашнє, ми формуємо графік. Адреси, і в якийсь один день да, виїжджаємо. Якщо ця жінка дзвонить нам і каже, що в неї вчора або сьогодні сталося насильство, чоловік провокує на конфлікт, то ми виїжджаємо негайно. Психологиня Вікторія Железняк каже, що нерідко жінки бояться звертатися за допомогою і роками терплять знущання. Це призводить лише до погіршення ситуації. Фахівчиня радить не мовчати про проблему, спілкуватися із друзями та родичами, яким довіряєте, та тримати контакт із довіреною особою, що вона завжди знала, де ви знаходитесь. І головне, підкреслює железняк потрібно звернутися до кваліфікованого спеціаліста. Якщо ви бачите, що, наприклад, ваші сусіди або знайомі, там близькі родичі потерпають і зазнають домашнього насильства або насильства за ознакою статі, то будь ласка, надайте їм наші координати, телефони гарячих ліній. Звернутися за допомогою мобільної бригади можна за телефоном 095 282 57 25, телефон центру 093 303 03 53. Допомога надається безкоштовно усім жителям Харкова, у тому числі й переселенцям.